Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, скільки людей і ми з вами живемо на планеті, і наскільки ми з вами схожі, і наскільки різні. Зараз я прочитаю вам загадку, а ви відгадаєте і візьмете це в ручки. Хто завжди нам правду каже, який є, таким покаже, і без слів про все розкаже. На нього дивишся, а себе бачиш. Що це, діти? Так, це дзеркало. Всі подивились, побачили себе, посміхнулись. Тож у всіх є очі, є ротик, є голова, руки, ноги, тулуб. І у мами є, і у тата, і у всіх людей, які живуть на планеті. Так, ми всі схожі, ми схожі. А уявіть, що ми всі схожі, як близнюки. Тоді ми не будемо знати, дорослі ми чи діти, хлопчики ми чи дівчинка. Мама не буде знати, де її дітки, де її родина. Такого просто не може бути. А чому? Так, ми всі схожі, а також ми всі різні. Так, у всіх є очі, але вони у кожного свого кольору. Є волосся, але воно теж різного кольору і різної довжини. У кожного є свій зріст, у кожного свій колір шкіри. І у кожного є своє ім'я, яке йому дають при народженні. У кожного є своя родина. На планеті Земля є багато країн, де живуть люди. У кожної країни є свої правила, закони, свої свята. У кожного народу є свої звичаї, традиції. Давайте пригадаємо, як називається наша країна. Так, вірно, Україна. А ми з вами українці. Всі народи на планеті повинні жити у мирі, у злагоді, поважати один одного, незважаючи на якій мові хто розмовляє, який колір шкіри він має. Всі мають право на життя. А зараз пропоную пограти в гру протилежності. Наприклад, жінка, чоловік, високий, низький, світлошкірий, темношкірий, дитина, доросла жінка, повна людина, худа людина. Молодці, малята! Я бажаю вам успіху і до нових зустрічей!